Друзья, всем привет, всех с добрым утром. Выехали мы на смену. На часах у нас уже восемь десять. Первый заказ я минималочку сделал. У себе на районі взяв і привіз сюди на Софіївську Борщаговку. Коротше, що я можу сказати? По болту показує, що практично стою повністю в красному, але тишина, що то не знаю, нічого не бросає. Сьогодні у нас такий весь туман, все в тумані. Вчора погодка вообще супер була. Настояща весна, сонечко, а сьогодні опять прийшла осінь. Так що всім приятного просмотра. Побачимо, що все то получится. Будем работать. Так, зробив я ще один заказ по уклону. Приїхав на Артмол на Чапаєвку. Будемо зараз видвигатися туди в сторону Феофанії, поближе к теремочкам, бо тут навряд ли щось буде. Так що поки що на даний момент счет один один. Один заказ по болту, один заказ по уклону. А то, короче, этот, завівся ж якраз їхати ж на другий заказ. Машина щось почала якась така, знаєте, типа, чи вібрація, чи детонація. А то до пасажира під'їхав, був заглушив її, завів. Все одно вроді би така катавасія. Але це тільки що наче поки сюди доїхав, наче успокоїлося. Я сразу думаю, якщо б, наверное, може там якийсь би датчик, то висвітився би чек на табло. Нічого немає. Думаю, може, чи свіча якась. Але наче вроді би зараз восстановилося, немає цієї детонації. Хто його знає. Напишіть ваше мнение, якщо вдруг у когось такі були моменти. Воно може десь якась влага, може десь попала на якийсь роз'єм. Так що жду комментарии, друзья. А мы, короче, поехали. В надежде на то, что что-то поймаем по заказу. Так, ми зараз знаходимося на Видубичах. Зараз так вам кратком розкажуся. Тож, виходить, перший у мене заказ був по Борщаговці мінімалка. Потім другий я взяв на Чапаєвку. Потім з Чапаєвки я піднявся на гору, туди в район Феофанії. Прийшов мені заказ на, коротше, на Берестейку. На Берестейку. І з Берестейки, з Берестейки я поїхав на Теремки. Зустрівся з товаришем, там, мабуть, плюс-мінус з полчасика постояли. Він поїхав і мені прийшов заказ з Теремков сюди на вулицю Інженерна в район Сільпо. Зараз на Видубичах, на часах у нас без десяти дванадцять. Коротше, сидим, ждемо заказа. І щоб у нас довго время так не тянулося, Лузаємо семечки. О, так що так, друзі. Пишіть, як у кого сьогодні була п'ятниця по роботі. Я считаю, скільки з восьми утра начав десь работать. Получається, скільки чотири часа. Ну, плюс-мінус по заказах вроде бы нормально йде. Побачимо, як воно дальше буде. Короче, работаем. Если вдруг что-то прояснится, кудись буду їхати, обязательно дам вам знать. Короче, друзья, простояв я на Видубичах час десять, і там просто ноль. Уже переїхав на саму автостанцію. Дивлюсь, автобуси заїжджають, виїжджають, а роботи немає. Я, короче, плюнув. Програма включена, включена. Ось уже під'їжджаю до Жулянського моста, а тут ноль. Ні одного не заказа, не пікало, нічого. Короче, днем роботи в п'ятницю нема. Так що виїдемо уже вечором і будемо уже рибачити на тверезу голову, бо днем нема смисла робити. Просто-напросто. Ще на виходні кое-як можна виїжджати, а в такі дні то. То, ну, представте, час десять просидіть ноль. Один якийсь заказ по уклону висів, там щось кілометрів чотири подача була до нього, там що за дев'яносто з чимось гривень. Все. Оце що за час десять засвітилося. Сьогодні жара двадцять градусів у Києві. З утра була така сама, знаєте, я вам скажу, настояща осінь, але тоді за час другий погодка вирівнялася. Щось трошечки в пробочку, наверное, якраз перед авторинком Жулянським на світлофорі ось тянучка. Так що такі от діла. Так що їдемо домой. Бо я ж говорю, це пуста трата времени. Сидіть без толку. Не бачу смисла. Це якраз проїхав світлофор. Ну, тут вроді би наче тянучки немає. То тільки тянучка була до світлофора цього перед авторинком. Машини ламаються. Контингента на ринку стоїть, конечно, валом. Ну, наверное, и стоимость на запчасти не соответствует тарифу перевозок. Это точно.
А все із-за того, що служби таксі просто-напросто обнагліли. Беруть великі сумасшедші проценти, за який хер, спрашується. Ніякої неответственності, нічого. Напишіть ваше мнение в коментарі, от які должны бути проценти в службі таксі. Как бы моє мнение, оце десять процентів це потолок. Без разницы, яка служба, балалайка, там, гармошка, піаніно. Оце десять процентів по всій Україні так должно бути. А так представте, Болт двадцять п'ять процентів бере із заказа. Це уму непостижимо. Уклон, по-моєму, сімнадцять з налички і дев'ятнадцять чи дев'ятнадцять з половиною з этого, з безнала бере. Ну, а в уклоні, я ж говорю, там робота вообще. Ото утром і вечором, все. Днем це треба мати велику удачу, щоб тобі по уклону якийсь прийшов заказ. Коротше, якось так, друзі. Добро, не прощаємося. Вечором зустрінемось. Так, друзі, вкратком зараз вам розказую, поки заказа ще немає. Коротше, виїхав я де-то у вісім десять. У вісім десять. От. Сразу мені практически прийшов заказ. Рядышком возле мене там метрів двісті п'ятдесят була подача. Я перший заказ зробив по Болту. Поїхав на Отрадний на Донца. Потім оттуда взяв заказ із самого вже Отрадного на Лівобережку. На Лівобережку. Із Лівобережки взяв мінімалку. На Лівобережку то я взяв по уклону, а це тільки що мінімалку взяв по Болту на Русановську набережну. На часах зараз сім п'ятдесят чотири. Ну, грубо говоря, за полтора часа сделав три закази. Ну, довго я, правда, тягнувся на лівий берег. Коротше, починає від Петровки і до съезда через річку Дніпро була тянучка. Не, ну, не, нема ні Д Т П, нічого, просто була тянучка із-за великого кількості машин. А там по Перово все быстренько, оперативно, чотенько. Так що ждем заказа. Ось бачите, тут так на Русановке стою. Народ он отдыхает, куча разных ресторанов, заведений. Но мы лупашим. Делаем работу, возим пассажиров. Так, ще раз вам, друзья, привет. Короче, сделал я вже свій последний. Извиняюсь, що буде клацать, сдаю назад, просто аварійку. Сделал последний заказ, приїхав сюди на вулицю Міра. Це Петропавловська Борщаговка.
Е, Що вам рішив оце я тільки що зараз записати і що то вам розказати. Короче, давайте так кратком. Получається, коли я останній раз вам говорив, це я. А, на- я Вишньове. На Вишньове женщину завіз по уклону, потім по месту взяв там заказ на Крюковщину, мінімалку. От. І потім следующий беру заказ. Короче, три рази мені його бросало на. Короче, на Теремки, туди, на Заболотну, туди, за Фе... перед Феофанією. Раз, короче, мені кидає, я його беру, скасовано, другий раз скасовано, думав вже писати как бы на Болт, подачу как бы делав, щоб компенсацію сделав. Третій раз все-таки беру. Приїжджаєш туди на заказ, трошки подождіть, ну, як завжди, люди ще тут віддихають, виходять. А можете нас забрати? У нас троє взрослых, по-моєму, так сказали, да. Да-да, троє взрослых і двоє дітей. Ну, кажу, вибачайте, в машині можна тільки чотирьом, говорю, їхати. Короче, пофиркали, пофиркали мені. Ну, вроде би успокоїлися. Ми, короче, їдемо далі. І виходить, типу, як дві дороги, як вони мені сказали, що типу, коли ми виїжджали з Крюковщини, там, ну, как бы не, як вам точно так сказати, короче, там з частного сектора, з провулків, що якоби треба було мені, типу, повернути направо, вискочив би на Одеську трасу, типу, через е, Новосьолки, якраз би виїхали. А мені, типу, я просто повністю не глянув, куди именно, куди там треба було їхати на Теремки. Заказ так прийшов, я по карті його не подивився. І этот. А я ж, короче, поїхав вже сюди через Жулянський мост. О, це ви нас круг такий везете. Плюс ще на блокпосту нас остановили, документи провіряли. Короче, я не знаю. <laughs> Цілу дорогу мені. А, це ще таке діло. Короче, вони ж сідають, вони ззаді, а мужчина тут спереді сів. Я ж йому кажу: «Е, пристібніться, пожалуйста». От, а він типа, ну це ж как бы моя ж типа безопасность. Я кажу, я то понимаю, как бы безопасность то ваша, але ж везу я вас. І якщо ви, говорю, у мене знаходитеся в машині, от, наприклад, даже не пристегнуті, я за вас отвечаю, не дай Бог що. Типа, мені все равно.
Ну, то ще полбіди. І, короче, ми вже приїжджали. Ну, всю дорогу то мені торохтіла, розказувала, от якщо ви от поїхали так. Якщо, типа, не знаєте, треба було спросити, ми вам би підказали. Ну, короче, ті, хто возять пасажирів, знають всю цю прекрасну пісню, як вони насипають, оце розказують. І приїжджаємо ми, короче, до них на адрес, і там рядышком була, біля їхнього дому стояла скора. І вони ж, типа, говорять: о, це, типа, наша скора, видно, що цей мужчина працює на скорі. Я тепер собі думаю, от представте, да? От я йому кажу: пристібнися. Він якось так похуїстически, типа, да? Мов, на що я буду пристібатися. Кажу, я ж за вас отвечаю, типа, ну, мов, мені, типа, по барабану. І цей чоловік працює, ну, я так понял, наверное, водителем на цій скорі. Вот так вот. Вот такі водителя работают на скорах. Вот. Потом узяв я, короче, заказ после них сразу. Та я їхав, мені сразу бросало закази. Там сейчас, блядь, Київ весь горить красний. Аж по самі эти, по самі косточки, по самі окраїни, все красне. Чорно-красне. І, короче, я взяв заказ по болту. Ну, перед В Д Н Х, можна так сказати. І на Гарматну. Завіз оце на Гарматну паренька. Ще, получається, доїхали до Севастопольської площаді. Севастопольська площа, именно як під мост їхати, вона зараз перекрита. Я ж как бы вдоль, типа як на Воздухофлотський проспект виїжджати. Ж думав, що там по прямой пойду, там теж вони перекрили, то я, короче, через это, через вулицю Донецьку об'їжджав. І потім висадив вже ж парня. І почав, короче, бо виключив болта, болт. Так я його тільки, я ж по болту його віз, виходить, я не успів даже болт, ну, закази закриваю, хотів сразу ж, типу, як закрити приложення, сразу заказ прилітає. Ну, там десь, я не знаю, десь на лівий берег кидало, по-моєму, я, ну, який лівий берег. От, я її відключив і по уклону, по ефіру я подивився це на от Шулявки на, короче, на Петропавловську Борщаговку. Ну, от якось так. Я собі так, знаєте, думаю, це щоб, кажу, отак днем робота була, да, ж ти тільки заказ закрив, тут сразу тобі другий. А так я сьогодні, я то ж вам не, не виходив і не сказав, ну то ж я був на Видубичах, на Видубичах я простояв час десять, ноль, вообще нічого не було. Просто ноль. Один ото заказ в ефірі висів щось там, по місту щось дев'яносто з чимось гривень по уклону.
І я, короче, думаю, та ну я нафіг буду їхати, короче, домой. І поїхав я, короче, додому, програми в мене були включені. І проїжджав я вже, Жулянський мост проїхав. Якраз під'їхав до світлофора, це де поворот на Трублаїні. Прилітає заказ по Болту з Григоровича Барського десь на Голосіївський проспект. Ну, який Голосіївський проспект, як я вже їхав домой. Так що, короче, такий в мене був вечірній робочий день в плані розвозки. Але що саме головне, я привіз пасажирів. Е, Там, виходить, їм треба було заплатити вісімдесят гривень, плюс Болт доплачує. Дали сто. Я кажу: "Нате здачу". "Не, не надо, спасибо". Думаю, що ви так, ну если ви так в коїсь мірі там оставляєте чаєві, да, що ви водителю так оце, ну, довбите? Ой, блядь, це, наверное, вічна проблема будуть оці водителя, пасажири. Так що, короче, якось так. Завтра я не знаю, я побачу, може, виїду зрання, якщо вийде, в часиків п'ять. Сьогодні я, грубо говоря, наїздив ось двісті сорок дев'ять кілометрів, считай двісті п'ятдесят. Ну, в коїсь мірі можна буде завтра попробувати з утра виїхати, якщо вийде в мене встати. Все-таки завтра виходний день. Я думаю, хоч пробок не буде, може, повеселее буде робота. Так що спасибо, друзі, що додивилися моє відео до кінця. А ми вже пару шагов і дома. Все, друзья, пока.